Всім привіт! І з вами Настя. Я недавно що встала, десь годину тому вже поїла, попила какао. І вибачте за мій вигляд, я не розчесана ще і не передягнута. В піжамі ще сижу. Вот. Також до мене прийшов брат двоюрідний Славік, що вчора був на відео. І я вчора не дозняла влог, бо тому що і Славік пішов, і вже й не було, ну, знаєте, якось як і знімати, бо це якби одне відео має бути на один влог, правда ж? Вот. Також, ну, у нас карантин, якщо я вчора казала вам. Ну, коротше, до понеділка так вийшло, що я приїхала вівторок зранку і дізналася, що карантин. Ну, як дізналась? Я ще <laughs> коли в дорозі їхала, знала, що карантин. Бо я, ну, бабуся казала, що в Славіка карантин, я думала, так і в мене карантин. І казала, що в всіх школах карантин. І я буду щось читати. От, якийсь параграф з географії або з історії. Зараз тут у Славіка. Що робиш? Скажи всім привіт.
Всім привіт.
Де ти? <laughs> Де?
Мене всі бачать, не переживай.
Сонце дуже світить. І я зараз буду читати, але от що? Географію або історію, або біологію. От не знаю тільки. Сьогодні не знаю, буду я кудись йти чи ні. От не знаю, буду я йти кудись чи ні, як я вам вже сказала. І в мене відео щось спочатку дуже коротке. Ой, не коротке, а якесь дуже сумне. Правда ж? От. Напишіть, як у вас справи. Не знаю, що ще. Повернусь пізніше. Ще хочу сказати, що коли, ну, наприклад, буде як вчора, от я не закінчила відео, не сказала всім па-па. Ну, якщо я не буду знімати, ну, я думаю, що я буду знімати другу частину вже, якщо вже буде, бо тому що до мене має багато хто дзвонити. І я думаю, що буде друга частина. <clears throat> Я вам скажу па-па. Вот.
Я вам скажу пока. Не знаю дійсно, що вам ще сказати. Вирішила я почитати географію. Буду я читати географію. Ви чули тільки що голос мого тата. От. І так, я вже прочитала географію.
Ви прийдете качати YouTube чи ні?
Зараз хочу Славіка зареєструвати в YouTube. І він не знає, чи у нього є YouTube, чи нема.
Треба качати.
Зараз поверну.
YouTube на собі карту, на які 4 гіга.
Коротше, я скоро передінусь, ви ще маєте чуть
Я деякі зайві програми повидаляю.
Чуть-чуть почекати, щоб я переділась, ну це потім буде.
Так, ти куди йдеш?
Ні. Я ж не буду вдома в піжамі ходити.
Хе-хе. Так. Це через програму для Майнкрафту. Через Security Light, Block Launcher Pro, Android Pro, і провідник Minecraft P.
Ти взагалі все це. Нащо тобі це все?
Треба для модів і текстурпаків, і для шейдерів, і для карт.
Видалити.
Block Launcher я видаляти не буду.
Ти видалив в тебе скільки тих.
А, і ще Skin Token.
Скільки в тебе НЛО видали?
Я якраз це все.
Коротше, на вулиці щось ще більше снігу впало. Ну, снігу стало.
Я походу підключитися до того Wi-Fi роутера.
Вже є. Ні, нема.
Є.
А, в мене просто інакше. У мене там ніяких крапок нема. Як в тебе щось там є. Повернусь пізніше.
Сіла.
Коротше, я отут майже Славіка зареєструвала. Вот.
Ти вже?
Та чекай. Майже зареєструвала його. Ну, я не знаю. Тому що в нього якийсь такий планшет, що дуже тупить.
Такий планшет. Це все через програму для Майнкрафту і самий Майнкрафт. Хоча вони перестали, в мене SD карту. Це не допомагає.
Чекати.
По ідеї.
Вот, ви мене чуть-чуть не бачили. Ну, зараз якщо я отак поставлю. Цей телевізор не робочий.
О, yes!
Ми той телевізор так і не продали.
Ми його мали продавати? Коли?
Не знаю, але це було давно. Ми його хотіли продати.
Я його взагалі не пам'ятаю, що ми мали продати. Коротше, зараз, якщо...
Віка, це старьо.
Ні, зараз я скажу одну рекламку. Якщо ми зараз...
Звідки це все взялося?
Ти можеш тихо бути? Це так зараз всіх.
Я поняла.
Вот, і я зараз хочу ще раз увійти, подивлюсь, чи є один запис. Так, є два. Але щось тут не написано більш-менш.
О.
Зараз ще раз.
Ти маєш мене зареєструвати як Бігмен.
А ти не можеш сам? Я тобі показувала, то я реєструй.
Можу.
Дуже тобі мені.
Все. У мене якось теж раніше.
Вот, я не знаю, що мені робити. Ще не зачесалась, не переділась ще раз. Хочу сказати, ой, ой, мене аж ноги болять. Знаєте, як їхати в автобусі? Ну, ладно. Ні, ні. Як їхати в бусі і так постійно ноги тримати. Десь і так болить. Мене зараз теж так болить. Не досі, що я так і їхала, ще й до того ж мене болить. Якщо ви не зрозуміли зараз цього питання, що я їхала, куди я їхала, я їхала в Італію, але ви можете подивитись. Ну там я не знімала в Італії відео. Вот, ви можете зайти на Настуня Красуня. Там в мене буде, ну, всякі я буду всяке пекти, або ще щось, або от знімати якісь всякі такі передачі, ну, на цьому я буду тільки влоги знімати.
Електронну адресу. Я не пам'ятаю.
Вот. <coughs> Вот, я не знаю, що вам сказати. Я не знаю, сьогодні, напевно, що не піду гуляти. От моя ця. От тут, не знаю, вона червона, бо я її в куртці носила в телефоні, а куртка червона. Напевно, що від того червона. Да. Вот. Не знаю, що вам ще сказати. Прям не знаю. Коротше, я йому зареєструвала, але воно, ну, зовсім інакше реєструє. І цей. І я його, ну, тільки що була. Ну, я вже не годна. Я постійно його реєструю, а він тільки сидить і бавиться. Вот. А, вот наша ялинка.
Ну, тут би мало бути якось інакше. Ну, скоро ми будемо її збирати.
Після тих всіх
Ну, я вже не хочу її бачити, якщо чесно. Вже якось, знаєте, дістало.
Ще до центральна Україна і Львіва. Львів на самому
Вот. Тільки що тут так вдарилась, це капець.
Наші немає.
Ви собі не представляєте, як я вдарилась. Так, зараз хочу десь поставити, щоб ви бачили мене.
Я Вані казала, що треба якби щось починати якби робити, тому що і діти попідростали вже, і зараз стало вже замало, тому що діти великі, і якби є другий поверх, і є чотири кімнати, кожній дитині по кімнаті.
Так, воно чуть-чуть поломане.
Поклявся, що він це буде робити.
Ще б чуть-чуть їм на вас впало. Вот, я би хотіла мати селфі-палку. Ну, знаєте, можу і обійтися. Вот. Можу і обійтися, обійтися. Я не знаю, що ще сказати.
Може, то що?
Кстати, хочу вам сказати, завтра я буду зустрічати своєю подругою Настю. Вот. В неї також був канал, але вона повидаляла. Бо в неї такі обставини вийшли, що їй треба було видаляти. Ви зараз мене тут погано бачите. Ну, в неї були такі обставини, що ж поробиш. Коротше, зареєструвала я ледве Славіка. В нього Big Man називається по-англійськи, і там bigman@gmail.com. Вибачте, що так, ну так і вийшло. Вот. Зараз я поставлю заряджати свій телефон і зараз просто йде на англійську. У мене може буде навіть півгодини йти це відео. Так що вибачайте. Я постараюсь знімати аж до самого вечора, як я вам сказала. І так, я до вас знову повернулась, вже четверта година, і зараз прийде мій рідний братик. Йому 2 рочки буде. А я зараз дивлюсь відео. Вот. І скоро має прийти мій брат двоюрідний Славік. Того, що ви бачили Славіка. Вот. І я зараз дивлюсь різні відео. Кстати, хочу вам порекомендувати Катю Лайфлог. В неї, ну, там є ще різні канали, там, де вона просто на б'юті канали знімає. А це вона знімає кожного дня влоги. Я не знаю, як вам показати, ну, Катя Лайфлог пишеться, якщо щось.
Вот, це її парень, так як хлопець. Коротше, я до вас повернулася. Вибачаю, що в ванні, але просто, як вам сказати, до мене прийшов рідний братик, він ще маленький і от так. І я йому <laughs> боюся давати навіть телефон. Повернусь до вас пізніше. Знаю, що ви мене не бачите, але хочу вам показати. От в мене тут гірлянда.
Немає нічого. Що ти
Вот, повернусь до вас пізніше. Ну що ж, всім па-па. Я зараз десь зараз 8:30 або 9:30, не знаю. Я зараз буду лягати десь Маркіянчик, у мене братик називається Маркіянчик. Він недавно пішов в 8 годині. І я зараз буду лягати спати. Ну що ж, всім па-па. Хочу вам сказати, кстати, як в мене буде спати. Але сидить в комп'ютері. Зараз скажу, яка година. Зараз 8:30, ну я щось так спати хочу. Знаєте, я так бігала за Маркіянчиком і намучилась. І Славік буде в нас спати. Правда, Славік? Він теж хоче спати. Але все одно дивиться відео. Ну що ж, всім па-па.